Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill TV. І сьогодні у нас у студії 8 клас Гребінківської гімназії. Отже, перше запитання у нас до Діани. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
Восьмий клас.
У вашому класі багато учнів?
Так, 15.
Наступне питання у мене до Іванни. Іванно, зі всіма своїми однокласниками ви дружите?
Так.
А з ким сидите за партою? З хлопчиком чи з дівчинкою?
З хлопчиком.
А ви часто у нього списуєте?
Ні.
А наступне питання у мене до Юлії. Юлію, скажіть, а у вашому класі хто краще навчається, дівчата чи хлопці?
Хлопці.
А у кого кращі оцінки з фізкультури? У хлопців чи дівчат?
Звичайно, у дівчат.
О, а з математики?
Напевно, у хлопців.
Наступне питання у мене до Аліни. Аліна, що зазвичай робите на перервах?
На перервах зазвичай ми дуріємо або проводимо час разом з один одним і проводимо його з користю.
Чи ходите ви у їдальню?
Звичайно.
Наступне питання у мене до Віталія. Віталію, розкажіть, чим зазвичай годують у вашій школі?
Те саме, що в Макдональдсі. Гамбургери, кока-кола і картошка фрі.
Щось мені не віриться. Ну добре. Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Конечно.
Наступне питання у мене до Михайла. Михайло, а ви їсте у їдальні?
Так, кожен день.
Скільки раз на день ви їсте?
Один.
Вам подобається?
Так, ну Макдональдс кому не подобається.
Наступне питання у мене до Богдана. Богдан, розкажіть нам, будь ласка, чи добра у вас поведінка у школі?
Конечно.
А вам доводилося бувати в кабінеті директора?
І не один раз.
Якщо так, то з якої причини?
Ну, я не знаю.
Ваша відповідь геніальна. Наступне питання у мене до Олександри.
А це хто така?
Олександро, а вас викликали коли-небудь до директора?
Кожен день.
Це взагалі страшно?
Ні, вже привикаєш.
А які були причини?
Я промовчу.
Добре, наступне питання у мене до Вікторії. Вікторію, а ви би хотіли стати директором школи?
Мабуть, ні, тому що це дуже складно.
О, працювати директором важко?
Так, адже це велика відповідальність.
Що б ви зробили в першу чергу, якщо б вас обрали директором?
Продовжила б перерви.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill TV. Та я його ведуча Ганченко Катерина. До зустрічі в наступних ефірах.